Серпень 1914-го. У Європі розгоряється Перша світова війна. У Львові створено головну українську раду на чолі з Костем Левицьким. 6 серпня 1914 року на її заклик почалося формування Легіону українських січових стрільців, першого українського військового формування у складі австро-угорської армії. Із понад 10 тисяч добровольців австрійський уряд дозволив озброїти 2,5 тисячі, які присягнули українському народу. Легіон став школою української військової еліти. Дмитро Вітовський, Петро Франко, Іван Чмола, Гриць Косак, Роман Купчинський, Андрій Мельник та інші розпочали свій військовий шлях у лавах січових стрільців. Серед них і перша українка-офіцер Олена Степанів. Найбільше усуси прославились в боях з російською армією на горі Маківці, на горі Лисоні під Конюхами. А пресова квартира УСС стала культурним феноменом. Тут видавалися журнали і книги, відкривалися школи. Пісні січовиків, написані в той час, і по сьогодні є символом України. Рішучість усусів на чолі з Дмитром Вітовським стала запорукою успіху листопадового чину і проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. Усуси увійшли до складу Галицької армії, боронили українську державність в лавах дієвої армії Української Народної Республіки. Петро Франко став одним із батьків української військової авіації. Вихідці з лав УСС, як Андрій Мельник, стояли біля витоків УВО та ОУН. Сьогодні ми продовжуємо боротьбу, яку розпочинали 100 років тому добровольці Легіону українських січових стрільців. Символічно кашкет Мазепинка став частиною однострою ЗСУ. Честь і слава героям!